Ми добилися, що такі, така у нас техніка є. Водитель знаходиться там, фельдшер тут. Тут фельдшера треба прив'язувати. Сьогодні війна в країні, де сьогодні весь наш молодий медицинський потенціал, де ті всі практиканти, які повинні отут проходити, а не сидіти в онлайнах і теребіти вот это вот все. Нервів просто немає. Ми п'яних возимо, ми бомжей возимо. На вулиці воно впало, визивають скору. Машина приїжджає, ми веземо. Вона обригана, вона обстикана, вибачайте за таке от.
Прошлу добу було шість викликів, за поза ту п'ять викликів.
Кращого перемоги нам і будемо надіятися, що може бути когда-то і на нашій вулиці наступить праздник.
Добрий день. Ми знаходимося на підстанції швидкої допомоги села Дачна Біляївського району. Наша підстанція обслуговує такі села, як Дачне, Холодна Балка, Алтестово, Поліївка. Також ми виїжджаємо на села Велика Балка, Нерубайське, допомагаємо виїжджати у села Болгарка, от, і прилягаючі села. Повздовж нашого села приходить Київська траса і багато трапляється різних Д Т П, травм повздовж траси, і наша бригада швидкої допомоги перша приїжджає на ці важкі випадки і допомагає людям у так, такий час, коли їм дуже потрібна медична допомога. Це від села Нерубайського до Болгарки, і тоді далі ми виїжджаємо, якщо треба. Наша бригада прибула перша після обстрілу і проводила сортування до прибуття допомоги з обласного центру швидкої допомоги, і було надано усім допомогу. І я вважаю, що наша бригада справилася на відмінно в даному випадку. Це наша маніпуляційна. Тут ми е, Е, Оказуємо допомогу усім нашим, хто обращається сюди на підстанцію. Е, Медикаменти у нас у повному обсязі присутні. Е, І медикаменти, і прилади. За добу наша бригада обслуговує від п'яти до семи викликів. Ну, коли дев'ять, коли чотири. От, наприклад, за прошлу добу було шість викликів, за поза ту п'ять викликів. Отак наша бригада справляється зі своєю, зі своєю роботою.
Пропрацював вже дванадцять років, я на швидкої працюю. От. І я не знаю, ще скільки я зможу пропрацювати. Саме головне безпокоїть. Сьогодні в условиях війни, в условиях війни наша бригада укомплектована одним фельдшером. Я задаю простий вопрос. Як фельдшер з двома руками може оказати хворому е, допомогу, так скажем, і пользуватися всім оцим оборудованием, яке розчитано на реанімацію, на спасіння і так далі? Ми сьогодні базуємося в Дачному. У нас проходить центральна траса Київ-Одеса. Скільки літом у нас було Д Т П, скільки в голольоди. У нас, е, це вже не секрет, що Дачна скільки раз попадала під обстріл. В тому числі ми спасали. Тут знаходилося три фельдшера, які добровільно, тобто вони були в той час тут, коли перший обстріл був, це першого марта, одного фельдшера, який стояв у істоків создання цієї швидкої допомоги ще на стареньких уазиках. От. І вона так само, вже її немає, Царство Небесне, яка создавала це все. Ми добилися, що такі, така у нас техніка є. Водитель знаходиться там, фельдшер тут. Тут фельдшера треба прив'язувати. Больного треба прив'язувати. Хто буде набирати шприци, хто буде відкривати ці чемоданчики, оцей кардіограф, включати цю всю службу. Сьогодні війна в країні, де сьогодні весь наш молодий медицинський потенціал, де ті всі практиканти, які повинні отут проходити, а не сидіти в онлайнах і теребіти вот это вот все, вот эту всю модульну систему, вот эту придуману. Я человек старой закалки, я вже пенсіонер. У нас на скорой помощи працюють всі пенсіонери, кроме одного фельдшера. Вони працюють сутки через сутки. Сьогодні працюють. Сьогодні, ладно, в країні війна. За зарплату не будемо говорити. В першу очередь, щоб відносилися до скорої помощи, як до такого підрозділення, яке дійсно спасає цих людей. Щоб не визивали по пустякам, щоб кожний вызов, щоб кожний вызов хоч якось прослежували, по якому він діагнозу поступив, а що там на самом деле. Оця машина, вона перетворилася, ми п'яних возимо, ми бомжей возимо, на вулиці воно впало, визивають скору. Машина приїжджає, ми веземо. Вона обригана, вона обсикана, вибачайте за таке. От. Ну куди це ви? Машина мільйони стоїть. Як ви використовуєте цей транспорт? Хто буде? Руководство боїться. Я ще раз кажу, боїться, в тому числі е, той мене е, узнає. Бо я неоднократно йому говорив, що ці машини по пустякам нічого ганять. Ми кончимо ці машини і будемо ходити.
Будемо ходити, і, і, і тоді це буде повний капець.
І ми пам'ятаємо нашу засновницю нашої швидкої допомоги Мацкул Марію Іванівну. Вона цей пункт відкривала, вона була, так сказати, у істоків. І зараз установлено меморіальну дошку на нашій підстанції. І вона наш приклад, і ми йдемо її шляхом допомоги людям за любов до людей.
Всього найкращого, перемоги нам, і будемо надіятися, що може бути когда-то і на нашій вулиці наступить праздник.